Усім привіт! Сьогодні я приготую один з найулюбленіших рецептів перших страв – неймовірна, смачна та ароматна солянка. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, копченості та ковбаса, квашений огірок, цибуля, олія, оливки, часник, спеції, морква, томатна паста, картопля, лимон, вода та ваша улюблена зелень. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Успіх приготування будь-якої першої страви є смачний бульйон. Сьогодні я буду готувати окремо бульйон з шматка телятини та курячого філе. Звичайно, ви можете готувати з будь-якого м'яса, яке вам подобається. Не принципово, але до бульйону я добавлю невеличку морквину, маленькі цибулинки, добавлю спеції, лавровий листок чорний та духмяний перець горошком. Заливаю м'ясо холодною водою. Рецепт та детальну пропорцію залишу в описі під цим відео. Відправляю кастрюлю на плиту, маленький вогонь, варитися приблизно 1,5-2 години. Не завжди використовують овочі в солянці. Якщо вам морква та картопля не смакують в солянці, не проблема, їх можете не додавати. Мені картопля та морква смакує, тому нарізаю невеличким кубиком 3 картоплини та 1 морквину. Тимчасово перекладаю в окрему посудину та заливаю холодною водою. Після чого займемося м'ясом та копченостями. Сьогодні я використовую ковбасу, шинку, язик, мисливські ковбаски, а також буду використовувати куряче філе та телятину, яка вариться у бульйоні. Усе м'ясо та ковбаси нарізаю на середній кубик. В принципі, нарізка не принципова, подобається смужечками, нарізайте так, як вам зручно. Ідентично наріжу шинку та усі інші копченості. Ковбасу та копченості не проблема, теж обирайте по своєму смаку. Ось яка гора копченостей у мене получилася. Поки їх відставляю у сторону, ідентичним невеличким кубиком нарізаю цибулю, поки у сторону, і ідентично наріжу квашений огірок. Теж невеличким кубиком. Стараюсь всі інгредієнти нарізати приблизно одинаково. Шкірку з огірка не знімаю. Залишається натерти часник та нарізати зелень. Так, мої хороші, бульйон приготувався. Нагріваю дві сковорідки, вливаю соняшникову олію. Зачекаю, щоб вона розігрілася.
Бульйону дістаю м'ясо, також забираю спеції, моркву та цибулю. Поки відставляю у сторону, щоб м'ясо трішки охололо. Тим часом нагрілися сковорідки, на одну відправляю ковбаси та копченості, а на іншу відправляю обсмажувати цибулю. На невеличкому вогні, помішуючи, буду готувати м'ясо приблизно 5 хвилин, а цибулю до того моменту, поки вона не стане золотистою. А в бульйон відправляю моркву та картоплю варитися. Охолоджене м'ясо телятини та курки теж нарізаю на невеличкі квадратики. І, не чекаючи, відправляю у сковорідку до копченостей. Цибуля стає красивою карамельною. Саме зараз до неї я додаю 1 чайну ложку цукру та перемішую. А до ковбаси, щоб ще більше підсилити аромати копченостей, добавлю трішки копченої паприки і теж перемішаю. Цибуля практично готова. До неї я додаю томатну пасту і, перемішуючи, обсмажую цибулю разом з томатною пастою. Нам її потрібно прогріти буквально 2-3 хвилинки. Через 2 хвилинки до томатної пасти відправляю огірки. Знову ж таки перемішую та обсмажу все разом буквально 2 хвилинки. Копченості обсмажились. Я їх відправляю у бульйон до картоплі та моркви. Солянка проварилася буквально 2 хвилинки. Тепер я додаю томатну пасту, цибулю та огірки. Перемішую, додам 2 лаврових листочки, а також в мене є нарізані маслини, хоча їх можна додати порційно в тарілку, я додаю в загальну каструлю. Також додаю, окрім маслин, додаю часник та зелень. Просто ідеальна получається по густоті. Саме зараз балансуйте солянку спеціями, спробуйте по кислоті, спробуйте на сіль. Якщо чогось бракує, додавайте і спецій. Накриваю кришкою і залишаю буквально на 2 хвилинки, щоб добре прокипів часник та зелень. Після чого вимикаю та подаю до столу. Ну що, мої хороші, солянка приготувалася. Багато м'яса, багато копченостей, овочі і неймовірно смачний та ароматний бульйон. Якщо полюбляєте, сміло додавайте декілька дольок лимону. Не принципово, але теж можете додати ще оливок або маслин. Ну і в принципі багато хто любить та додає ще сметану. Чесно кажучи, я сметану не додаю, але якщо вам смакує, не проблема, додавайте сметану, теж буде красиво і дуже смачно. На рахунок смаку, безперечно, ця солянка одна з найсмачніших, яку я куштував. Дуже смачний, концентрований бульйон, насичений копченостями, В міру кислоти, в міру спецій просто неймовірний. Якщо ви готуєте солянку без моркви та картоплі, закликаю, бодай би раз, додайте ці чудові овочі, і ваш суп зіграє просто неймовірними новими смачними нотками. Я просто не можу відірватися. Це настільки смачно, це настільки апетитно. Я поки вам показую результат, вже половину тарілки просто немає. Направду, відірватися неможливо. Настільки смачно, настільки апетитно, настільки ароматно. Напевне, це той варіант, коли першим може бути улюбленою стравою. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!